Слава Богу, брати і сестри. Ми так співали загальним співом пісню за «У дикого гуся могучие крылья» і за крила молитви. Знаєте, брати і сестри, чомусь нас, людей, так буває, коли десь якась ситуація, якісь обставини приходять в життя наше, до нас десь появляються ці крила для молитви. Ми можемо вставати, молитися і довго, і руки, і коліна не втомлюються, бо є нужда. А коли все добре, коли Бог благословляє, коли в житті нічого не стається, десь ті крила вони опускаються, вони пропадають. Як би хотілося, брати і сестри, щоб ми сьогодні в цьому зібранні ці крила молитви дали для місця Святого Духа. Щоб Господь, Він підняв ці крила, і ми, як ця стая пташок, які в небі летять десь у вирій, з'єдналися в фіміам хвали для нашого Господа. Я знаю, брати і сестри, що така жертва, вона приємна нашому Господу. Алілуя. І я знаю, брати і сестри, що Господь, Він зібрав нас в домі своєму сьогодні, кожного із нас, щоб щось нам сказати, щоб нам щось поправити в наше життя. Я хочу прочитати місце із Слова Божого, це Євангелія від Луки, 9 розділ із 10 вірша. Луки, 9 розділ з 10 вірша. А коли повернулись апостоли, вони розповіли йому, що зробили. А він їх узяв та пішов самотою на місце безлюдне біля міста, що зветься Віфсаїда. А як люди довідалися, то пішли вслід за ним, і він прийняв і розповідав їм про Боже царство та вздоровляв, хто потребував уздоровлення. І день став схилятися. 12 підійшли та й сказали йому: «Відпусти вже людей, нехай вони йдуть у довколишні села й у селі спочити й здобути поживи, бо ми тут у місті безлюдному». А він їм сказав: «Дайте їсти їм ви». Вони ж відказали: «Нема в нас більше, як п'ятеро хліба та дві риби. Хіба підемо та купимо поживи для всього народу цього?» Бо було чоловіків десь тисяч із 5. І сказав він до учнів своїх: «Розсадіть їх рядами по 50». І зробили отак, і всіх їх розсадили. Він взяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоби клали народові. І всі їли і наситилися, а з кусків позосталих зібралося 12 кошів. До цього місця, брати і сестри, я думаю, що нам ця історія всім досить відома, ми всі дуже добре її знаємо.
Але сьогодні Бог положив мені на серце прочитати це місце. Знаєте, брати і сестри, я думаю, що ми дуже часто так само, як ці люди. Ми приходимо, ми прийшли сьогодні в Дім Божий, і також і по житті ми йдемо, і в кожного є якісь свої справи, є якісь свої заботи, але приходять моменти, що люди десь почули, що там щось краще є, що там щось, наприклад, віддають безкоштовно. І люди всі туди линули, бо ж там щось безплатно дають. Так само люди ходили за Ісусом Христом. Кожен мав свої цілі. Як написано, я читав за те, що хтось хотів оздоровитися. Ісус бачив, що люди хочуть оздоровитися, Він їх оздоровляв. І кожен він приходив із чимось, щось в серці боліло, комусь добре було, хтось хотів почути. І всі прийшли до Ісуса, щоб Ісус щось зробив або подав для них. І я читав цю історію, коли всі вже зголодніли, хотіли їсти. Я думаю, що учні вони навіть не купили би, на скільки грошей треба було, щоб нагодувати тих людей. Але вони мали 5 хлібів та 2 риби. Я думаю, може, в когось взяли. Я не знаю, як ще одна історія каже, що вони взяли і кажуть до Ісуса, що ми маємо тільки 5 хлібів і 2 риби. І знаєте, брати і сестри, що Ісус робить? Він встає, молиться. І Він молиться, і потім каже, споглянув на небо, узяв тих хлібів і порозсажали учні людей. І Він каже, давайте це для людей. Я думаю, що, мабуть, учні, даваючи цей хліб для цих людей, вони думали в серці своєму. Ну куди? Ну я даю одну хлібину, де, ну, 5 тисяч людей, тільки чоловіків. І де воно має взятися? Але в учнів також була якась віра. Так сказав вчитель, так сказав Бог, він так зробив. І знаєте, брати і сестри, нам історія Біблії описує про те, що він взяв цих 5 хлібів та 2 риби і споглянув, благословив і дав, і всі їли і наситилися. Браття, сестри, я знаю, що в кожного з нас в цьому зібранні є якісь свої цілі, ми прийшли із своїми думками, ми думаємо про все різне, але сьогодні для тих, хто є на цьому місці, Ісус Христос, Він має сьогодні хліб, алілуя. І сьогодні ми благословляли це зібрання, ми молилися. Я вірю, що Господь, Він хоче подати для тебе і для мене сьогодні. Що ти потребуєш? Я не знаю твоїх думок, я не знаю твого життя, але я знаю, що знає Ісус Христос, алілуя. І Він привів тебе сюди, брате і сестро, для того, щоб дати хліб і поживу для душі твоєї. Можливо, твоя душа втомилася, можливо, ти прийшов для того, щоб ісцілення отримати в Бога. Ісус Христос сьогодні має силу. І написано, каже, що Він усцілив ті, хто потребували уздоровлення. Сьогодні Ісус Христос є живий, алілуя. І сьогодні Він хоче подати благословіння для тебе. Я зачитаю ще одне місце, це записано в книзі пророка Ісаї, де Бог, Він говорив до ізраїльського народу, це 43 розділ, із першого вірша каже Слово Боже: «А тепер ось так каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував, о Ізраїлю. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через ріки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся і не будеш Палати, і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Дав я на викуп за тебе Єгипта, Етіопію і Севу замість тебе, через те, що став ти дорогий в моїх очах, шанований став, і я тебе покохав, то людей замість тебе віддав, а народи за душу твою. Браття, сестри, Бог, Він говорив через пророка Ісаю до ізраїльського народу, каже, що я є Господь твій, який створив. Браття, сестри, Бог, Він створив тебе і мене, Він дав для тебе і для мене життя. Він знає, чого потребує душа твоя. Він знає ті рани, які довгий час вони десь там болючі для тебе, те, про що ти молишся. І я знаю, брати і сестри, що Господь, Він хоче, щоб ми сьогодні ці крила молитви, крила віри підняли і злетіли до неба. Алілуя! Щоб ми наповнилися Божим Духом, брати і сестри, щоб ми віддали оцю хвалу для Господа. Господи, я хочу прославити Тебе. Ти скільки всього зробив для мене, Господи, Ти все для мене подав. І я вірю, брати і сестри, коли ми прийдемо в устах наших із подякою для Господа, Він благословить тебе хлібом своїм, алілуя. І ти, брате, сестро, коли будеш йти із дому Божого, ти будеш славити ім'я Його, тому що ти скажеш, дійсно, Господь дав мені хліба. Не хтось із людей, ні хтось із людей мені подав, але Господь Духом Святим, Він проговорив до мого серця. Алілуя, крамана фарамінес, браття, сестри, я хотів би, щоб ми зараз молилися, щоб ми зараз молилися в серці своєму, щоб Бог, Він Духом Святим діяв, щоб Бог, Він наповняв серця наші, брати і сестри, щоб Божа благодать сходила. Ох, як добре, коли в присутності Господній, коли ти сидиш і Дух Святий тебе наповняє, коли ти сидиш і Божа благодать сходить, браття, сестри, коли ти взлітаєш разом з народом і прославляєш, і піднімаєш оці крила, а хочеться летіти все далі, вище і вище, бо це приходить Господь, і Він наповняє, і Він благословляє. Алілуя. Браття, сестри, сьогодні Господь, Він подав все для нас. Каже Бог, я все створив тебе, я тебе охороняю, я тебе оберігаю. Сьогодні ми все маємо. Що ти сьогодні я, ми чого потребуємо? Але сьогодні є милість Господня ще більше над тобою, бо Він турбується, брате і сестри, про душу твою, не про земне твоє життя, хоча Він і це благословляє, але Він хоче ще благословити душу твою, щоб підкріпити тебе, і щоб руки твої, які опустилися, щоб вони сьогодні піднялися, і ти прославив із народом Ісуса Христа, ім'я нашого Господа, брати і сестри, Він достойний слави. Сьогодні ми, знаєте, брати і сестри, в своїй суеті ми забуваємо дякувати, ми забуваємо славити ім'я Господнє, але Він достойний слави із твоїх, із моїх уст, брате і сестро. Він хоче, щоб ти сьогодні його прославив, щоб ти сьогодні возвеличив його, а Він благословить, алілуя, а Він наповнить, як написано в цій історії, Він поблагословив і дав хліба, і всі їли і наситилися. Брате і сестро, кожен із нас, він сьогодні може наїстися благодаттю Господнього Духа, алілуя, тому що сьогодні його рука, вона не скорочила, і сьогодні його милість не зменшилась над тобою і наді мною. Давайте, брати і сестри, ми схилимо свої коліна і будемо молитися, а Дух Святий нехай діє. Амінь.